Друзі, цей тиждень дуже важливий. Як ми вже говорили в наших астропрогнозах, 29 березня планета Сатурн переходить у знак зодіака Риби. На цю тему у нас виходив окремий пост в Instagram, ви можете з ним ознайомитись. Також цей тиждень важливий тим, що в Україні закінчується період Саде-Саті. Нагадаємо, що Саде-Саті – це відрізок життєвого часу тривалістю в 7,5 років. Цей період може вносити в наше життя переоцінку цінностей через ментальні складнощі, а також через зовнішні матеріальні страждання. З наших спостережень найскладніше з цих 7,5 років – це 2,5 роки, коли Сатурн йде в гороскопі людини або країни через астрологічний дом, де розташований місяць. Період Саде-Саті запускається, коли Сатурн починає рух по 12-му знаку зодіака від натального місяця і закінчується, коли Сатурн виходить із другого дому від натального місяця. Для України пік періоду Саде-Саті припав на транзит Сатурна через знак зодіаку Козеріг із 25 січня 2020 до 17 січня 2023, тому що місяць у гороскопі України перебував у знаку зодіака Козеріг у момент проголошення незалежності України. Ми бачимо, що ці роки були дуже складними для країни, оскільки вони припали на коронавірус, а потім на початок Великої війни. Україна як держава почала своє існування також із періоду Саде-Саті, який тривав із моменту проголошення незалежності 24 серпня 1991 року і до 3 червня 1995. Ми бачимо, що ці роки були також складними з кримінальної, економічної та психологічної точки зору. Те, що найближчим часом Саде-Саті в Україні закінчується, є гарним сигналом, який свідчить про те, що найгарячіша і найскладніша фаза війни добігає кінця. Ми бачимо, що певні кроки в цей бік вже почали здійснюватись на світовій політичній арені. Але, як ми неодноразово говорили, зараз на зоряному небі дуже складні емоційні планетарні транзити, тому потрібно почекати, конструктив з'явиться пізніше. Будемо і надалі спостерігати за астрологічними транзитами та гороскопами країн.
А ви, друзі, не забувайте, що ми тільки почали свій шлях до закінчення війни, і нашим військовим все також потрібна допомога і підтримка. Тому, якщо у вас є можливість, не зупиняйтесь, не сповільнюйтесь, продовжуйте допомагати ЗСУ, пам'ятайте, в єдності наша сила.